Розстріл у Вінниці близько першої години дня на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької, це на в'їзді до міста, невідомі розстріляли приватний легковик. Є відомості про двох загиблих та ще одного чоловіка, який нині лежить у реанімації місцевої лікарні. Так само була інформація, що принаймні один з убитих – місцевий житель. Більше про обставини нападу дізнавалася Анна Тітовська.
Справжній бойовик розгорнувся тут, на виїзді із Вінниці, на цьому перехресті, на світофорі зупинився сірий Деу Ланос. Його наздогнав і заблокував білий мікроавтобус, з якого вийшло із десяток чоловіків із бейсбольними битами і намагалися витягнути із легковика пасажира. Той дістав пістолет і почав відстрілюватися. Власник легковика встиг тяжко поранити двох нападників. Молодики померли в лікарні, так і не приходячи до тями. Кілька пуль дістав і сам об'єкт полювання. Наразі він у хірургічному відділенні міської лікарні.
З попереднім діагнозом численні вогнепальні поранення, численні вогнепальні поранення <clears throat> тіла, зокрема, це була ліва половина живота, два вогнепальні поранення в ділянці спини, одного лівого передпліччя, одного середнього пальця лівої кисті. Стан хворого на даний час стабільний, середнього ступеня важкості.
За неофіційною інформацією, власник легковика вірмянин середнього віку їхав у Вінницю вирішувати бізнес-питання. Начебто при собі мав велику суму грошей. Правоохоронці перевіряють кілька версій.
Сьогодні введено план перехват, встановлюються машини, і я можу сказати, що міліцією встановлені вже більша частина учасників цього конфлікту. Слідство триває, і я думаю, що максимум до вечора, завтра всю картину происходящого ми вам доповімо.
Кримінальне провадження відкрите за статтею за навмисне убивство. У місті оголошений план перехоплення, адже решта нападників зникли з місця конфлікту. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, СПЕЦКОР, два плюс два.